На міфічних землях у часи чарів доля великого королівства опинилася в руках молодого хлопця, і звали його Мерлін.
Сподіваюсь, поїздка тебе трохи підбадьорить.
Дякую, Артур.
Пам'ятай, в Камелот ви маєте повернутись засвітла.
Так, сер.
Куди вони поїхали? Моргана вирішила відвідати могилу батька.
Гвен, тебе щось тривожить? Ні, міледі, все гаразд. Ти щось дуже таємнича. Гадаю, не обійшлося без чоловіка. Цікаво, коли мені зустрінеться гідний чоловік.
Леді, леді, швидше, за мною.
Гвен, біжімо стежкою швидше. Попереджаю, мною пікується Утер Пендрагон. Якщо ви хоч пальцем мене зачепите, чекайте страшної кари.
Я вас не скривджу, принаймні поки. Мені ви потрібні живою, леді Моргана.
Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт, Ентоні Гет та Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна».
Він іде. Ти знаєш, що маєш зробити.
Сподіваюсь, вам тут зручно.
Скажіть, куди ви нас везете.
Скоро самі все побачите. Дорога ще довга. Краще набирайтесь сил.
Я маю прийняти ванну.
Ванну?
Я підопічна короля. Я не збираюся змінювати своїх звичок. Може, для вас прийнятно смердіти, наче свиня, але для мене ні.
Леді Моргана хоче купатися. Хто бажає за нею простежити? Моргана не повернулася, ми не знаємо, де вона.
Вишли вершників, хай оглянуть цю місцевість, а я наказую, щоб її шукали всі до останнього охоронця.
Так, сер. Вода, здається, трохи прохолодна.
Не переймайтесь, я таку люблю. Якщо ви порядна людина, залиште мене саму.
Вам не пощастило, бо я непорядний. Продовжуйте.
То хоч відверніться.
Щоб ви втекли? Думаєте, я геть дурний.
Я думаю, що ти цілковитий бовдур. Біжи! Ні-ні, сюди. Вставай, тримайся за мене швидше. Ні, вони все одно нас наздоженуть. Тікайте без мене. Я не покину тебе. Моргано, прошу, біжіть, приведіть когось на допомогу. Візьми меч. Тікайте.
Перевірте, чи хтось залишився живий. Меч мерсійський. Артур.
Вони вимагають викуп. Моргану викрали. Сліди ведуть у той бік. А де Гвеневер? Як ви могли її впустити? І кого ви мені привели? Служницю? Вона ж нічого не варта. Ану, одягай.
Що ви хочете зі мною зробити?
Генгіст ніколи не бачив леді Моргани. Ти теж зійдеш за підопічну короля.
Я не видаватиму себе за міледі.
Тоді ти негайно помреш.
Я радий, що ти жива. Я не міг і подумати, що тебе хтось скривдив.
У них залишилась Гвен.
Я думаю, вони з Мерсії нам доповіли, що Генгіст перетнув кордон.
Генгіст?
Вишліть по неї людей.
Якщо це Генгіст, то врятувати її зможе щонайменше військо.
Але ми не покинемо її у біді.
Скільки солдатів мають піти на смерть, щоб врятувати служницю?
Скільки потрібно? Гвен пожертвувала собою, щоб я могла утекти. Я зобов'язана їй життям.
Вона проявила волю, і за це ми її вшануємо.
Але її треба рятувати, а не вшановувати. Вона для мене не просто служниця. Вона моя подруга.
Цим злочинцям служниця не потрібна. Я майже певен, що вона вже мертва.
Ні. Ми не можемо залишити це просто так. Артур, благаю тебе. Зроби щось.
Батько правий. Тут ми безсилі.
Як ти можеш так говорити? Як вам тільки не соромно? Усім вам!